Дорогі брати і сестри, сьогодні у цю урочистість, величне свято апостолів Петра і Павла, сьогодні зранку ми мали нагоду транслювати Пресвяту Євхаристію разом з Папою Франциском. І, власне, велике торжество, велична промова Папа, який говорив нам про цих двох апостолів, і теж нагода була уділення палій єпископам, кардиналам, які пізніше вони стають митрополитами, архієпископами. І ця палія, це був такий цей палії, вони були символом, є символом єдності цих архієпископів, майбутніх митрополитів з Святим Престолом. Коли ми говоримо про єдність, нам здається, теж все зрозуміло. Ми прекрасно розуміємо, що таке єдність, коли ми є десь у нашій спільноті, католики розуміють про єдність між католиками, не до кінця, але намагаються, принаймні, православні з православними, протестанти з протестантами, хоча там стільки є поділено. І розуміємо, що єдність – це прекрасно. Але завжди, коли є людський фактор, коли починаються доктринальні якісь речі, так? І, власне, на початку, коли тільки розпочалась, тільки церква була заснована, молода церква, і вже тоді починались проблеми, тому що Петро мав теж труднощі в Єрусалимі, прийшли експерти з юдаїзму і намагались переконати його, що потрібно робити обрізання, що без цього неможливо бути християнином. І Петро якось встидався, якось побоявся сперечатись з цими такими братами з юдаїзму, які були дуже сформовані. І, власне, апостол Павло вже після навернення приходить, і цей перша ця зустріч, консиліум цей, вирішення цієї проблеми, так що вони розмовляють і вирішують, що не потрібно. Апостол Павло переконує апостола Петра, що це не є необхідно, обрізання, інші якісь квестії. І вони дають один одному руку і розходяться на тому, що апостол Павло йде євангелізувати поган, а апостол Петро залишається в Єрусалимі, залишається теж для євреїв більше, для юдеїв, щоб євангелізувати їх. І отже, бачимо, що ці труднощі єдності, вони вирішуються. Вирішуються, коли між ними був Господь, між ними був той Ісус. Власне, двоє цих апостолів, можемо сказати, Це стовпи церкви католицької, християнства. Один євангелізував народи, апостол народів, інший наступник Ісуса Христа, Скеля, Петро Скеля. Але теж вони, один переслідував Христа, християн, інший відрікся Христа. І, власне, настільки великі, могутні апостоли, і настільки слабкі, і настільки можуть бути затуманені тими якимось страхами або якоюсь такою тою презумпцією того, що знаю більше, як інші. І, власне, Господь зустрічає одного і другого. Павла зустрічає, коли виходить йому на зустріч, коли Павло йде, переслідує християн, каже: чому мене переслідуєш? Хто ти, Господи? Я є той Ісус, якого ти переслідуєш. А Петро, який відрікся, чи любиш мене, Петре? Воскреслий Ісус питає, чи любиш мене? Три рази хоче Господь, має їх для себе, має плани до цих апостолів. Посилає їх євангелізувати, посилає їх, щоб ця новина добра, яку він проголошував, щоб залишилась, щоб не пропала. Нам деколи є важко, ми часто говоримо про це, що нам легко є осуджувати, або легко щось говорити, папа сказав так, папа сказав не так. А сьогодні в Євангелії чуємо, що має бути найважливіше для мене. Чому вони стали такими великими, ці апостоли, з їхніми різними труднощами, характерами. Петро зовсім не формований, без формації, людина-рибалка, який працював, фізичною працею заробляв на життя. Апостол Павло інтелектуал, сформований, мав професію, мав свій бізнес, можна сказати, маленький. Але ці дві людини, вони зустріли Ісуса. І сьогодні в Євангелії чуємо, Ісус питається в своїх апостолів, ті, які біля нього були 3 роки, слухайте, що люди говорять про мене? Знаєте, якщо подивитись в інтернеті, що говорять люди про церкву чи про Ісуса Христа, то можна деколи згіршитись, деколи навернутись, деколи втратитись, деколи не розуміти взагалі, про що йдеться. Але Ісус потім питається, а ви що, за кого мене вважаєте? Брате і сестро, часто, можливо, чуємо це Євангеліє або вже багато разів задавали нам це запитання, але на різних етапах нашого життя запитаємо себе, ким для мене був Ісус, коли я був дитиною чи молодшим, ким для мене є Ісус зараз і ким для мене Ісус буде. Отже, так важливо було, що апостол Петро і Павло зустріли Ісуса, Ісуса Милосердного, Ісуса Любов, для того, щоб вони пізніше на цьому будували проголошення доброї новини.
Чи ми зустріли вже Ісуса Воскреслого в нашому житті? Чи Ісус є тою базою нашого християнського життя для того, щоб проголошувати добру новину, для того, щоб не втрачатися в цьому світі серед стількох різних випробувань і небезпек? Молимось до цих двох апостолів, щоб вони були нам провідниками у цьому житті, щоб вони були для нас тими прикладом християнського життя, і щоб ми ніколи не зневірялись, не знеохочувались від наших слабкостей, а щоб довіряли благодаті Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.